Друзі, вітаю! Це урок української мови в дев'ятому класі. Мене звати Анастасія Бричко, і ми з вами продовжимо підкорювати синтаксис української мови. Минулого заняття ми вже говорили про те, що таке текст та які його основні ознаки. Пригадаємо. Текст – це завершене усне або письмове висловлювання на певну тему, у якому можна визначити мікротеми та ключові слова. Для тексту характерні зв'язність, цілісність, авторська мета, інформативність, ситуативність, тобто зв'язок із контекстом, наявність смислових частин та їх єдність, розгорнутість, послідовність, завершеність, динамізм зображуваного. Однією з важливих ознак є наявність смислових частин та їх єдність. Ця ознака злагоджено співпрацює з іще однією – послідовністю. Текст поділяється на частини за смислом. Вони поєднані між собою та послідовно розкривають головну думку тексту. Коли ви хочете розповісти друзям про якусь подію у своєму житті або пригоду, що з вами сталася, то спочатку привернете їхню увагу та попередите про те, що хочете розповідати. Наприклад, учора було засідання шкільного самоврядування. Ми обговорювали таку цікаву тему. Потім, побачивши зацікавлені погляди друзів, ви почнете власне оповідь про те, що з вами трапилось. Ми вирішили спільно готувати проєкт із упровадження в нашій школі сортування сміття. Усі поділилися на групи та розробляли план проєкту, обговорювали пошук фінансування. Я придумала ідею провести благодійний кіновечір та зібрати кошти на сортувальні коробки. І врешті підсумуєте. Я рада, що ми вчора так плідно попрацювали і сподіваюсь, нам усе вдасться. У вашій розповіді були зачин, основна частина та кінцівка. Це типова будова тексту. Хоча треба зважати на тип нашого тексту. Це може бути відеосценарій, новина, замітка, коментар, пост у соціальній мережі тощо.
Так, у текстовому повідомленні можна використовувати довші речення, а в голосовому краще короткі. І структура цих текстів може різнитися. У голосовому повідомленні вона буде більш розмитою, бо ви раптом згадаєте в основній частині розповіді про те, що варто було б зазначити в зачині, або паралельно з розповіддю основної частини почнете робити висновки. Можливо, ви чули про публічні виступи у форматі TED-конференції, де спікери розповідають свої історії та ідеї. Куратор конференції Кріс Андерсон запропонував таку схему виступів: що, і що, і що тепер? Де частина «що» означає, якою саме історією я хочу поділитись. Частина «і що» пояснює, чому вона важлива. А частина «і що тепер» відповідає на питання, як вона допоможе людям. На кожен вид тексту є своя структура залежно від мети. Аристотель у трактаті «Поетика» писав: «Ціле – це те, що має початок, середину, кінець». Тож і кожен текст має зачин, основну частину та кінцівку. Прочитаємо такий текст. Думаєте, діти не можуть ніяк змінити світ на краще? Шестикласники з київської школи Софія Христина Борисюк та Нікіта Шульга придумали, як зробити Україну чистішою. Обоє цікавляться екологією, тому з ентузіазмом взялися втілювати в життя просту ідею – переробку органічних відходів на компост. Під час краудфандингової кампанії школярам удалося зібрати майже тридцять три тисячі гривень на втілення проєкту «Компола». Пізніше цей проєкт поширився по всій Україні. Так, школярі довели, що кожен із нас може творити зміни, бо зміни починаються з тебе, твого будинку та твоєї школи. Визначте, де в тексті зачин, основна частина та висновок. Зачин у цьому тексті – перше питальне речення, яке вводить нас у тему та зацікавлює. Далі основна частина, у якій, власне, розповідається історія про двох шестикласників та їхній екологічний проєкт. І кінцівка, у якій зроблено висновок. Чудово! На цьому занятті ми вивчили будову різних текстів, поговорили про конференцію TED та успішний проєкт українських школярів. Нехай у вашому житті також усе буде структуровано, як у текстах. Ознайомтесь із конспектом до уроку, а також виконайте додаткові завдання та тести. Зустрінемось!